Футболістам «Барси» не щастить у матчах із сільськими клубами. Після дебютного провалу у Кубку України у селі Горностаївка Херсонської області, де сумчани отримали шість м'ячів у власні ворота, цього разу жовто-білим не пощастило ще більше. Але про все по черзі. Перший м'яч влетів у наші ворота вже на одинадцятій хвилині після гарматного пострілу Максима Боровця. Другий на тридцять третій нам головою забив Олександр Бондаренко. Третій пропустили після того, як Ярослав Вишняк впритул розстріляв Івана Фьольде. Другий для себе і четвертий для команди провів все той же Бондаренко. Рахунок п'ять нуль у першому таймі стався через жахливу помилку оборони «Барси», а м'яч записали на рахунок нашого голкіпера. Побиття продовжилося й у другому таймі, але вже не тільки суперником, а й арбітром, який призначив дуже сумнівний пенальті у ворота жовтих. З точки вдало пробив зірковий Іван Кривошеєнко. Остаточний рахунок у матчі встановив Боровець, який теж відзначився дублем, знову ж таки пробивши на силу. Отож, гірка поразка нуль сім. Реваншуватися перед своїми вболівальниками можна буде вже цієї неділі у домашньому матчі з херсонським «Кристалом». Початок зустрічі о п'ятнадцятій годині. Антон Проценко, на часі спорт.